Доброго дня! Хотів би я вам показати би одне відео. <clears throat> В інтернеті дуже мало про таку інформацію для виробництва вина. І хотів би свою версію вам показати, як можна боротися з великою кількістю, але нема умов для отримання такого вина. Є в мене така кімната утеплена повністю по стелю, по колу. Є такий мінімальний комп'ютер, можна так сказати. Основний, ну, це угловий по кутам б'є температуру. Ну, він і температуру, і вольтаж такий з Китаю замовив. Ну, то не важливо, головне температура. Основний. Ну і там от один, і то в кінці. Контроль сам себе виставляє, як бажано було більше, стане менше, то кому як підходить. От. Стоїть на двадцять п'ять градусів. Допустима норма включення двадцять один, та й чотири градуси. Можна скоротити, можна збільшити. Така кількість виробництва, там полки всі получили. Дві підставки, двоярусний обігрівач простий, побутовий, в одному положенні, на півпотужності. Утеплювач трохи докупив, трохи що мав, то зробив. І отаке виробництво. Чим менше приміщення, прогрів дуже, дуже швидкий, тримає довго так. От, як бачите, кількість вина є багато. А умови, наприклад, як когось температура не влаштовує, і би зробити таку маленьку кімнату. Мінімальна проводка для того всього, розетка для телефону, то таке може щось треба срочно. Включателя живлення, все. Вивід, підведений комп'ютер. Тут такий датчик, такий собі, ну, китайський бреше. Промисловий, простий. Ну, теж купив китайський, все одної гривні, і то намахує. Промежуточний, контрольний, та й було так, просто так було висить. Поставив, знати, скільки в куті температура на дальності. От.
Кіо от кімната для виробництва вина. Вино є різне. З яблук, грушка, шипшина, терен, виноград білий, вино розовий, чорнильний. Ні, то є терен, шипшиновий, ізабела, грушка, кизил, ябко, ожина малина, кіо виробництво грушка домашня, який вже викручився. Ізабелла. Є, є різниця, є поліпшення, легше, легше виробництво, срок менший. Працює воно в автоматичному режимі, тільки щоб світло було. Все. Температура, якщо світло таки пропадає, температура зберігання, якщо двері не відкривати, знаєте, не запускати зимне повітря, холод, то ну, дійсно до шести годин витягує. Що плюс-мінус, що температура вище двадцяти градусів. То може ізолятор погрубший бийте. Я бив п'ятьорочний, де не вже проміжутками, і, а під низом є той троєчний, той основний. А вже по основних стінках йде нуль п'ять. На підлозі теж два рази стелений тройка. Ну, таке виробництво. Ну, то як можна і зберігати, так і виробляти. Зручно, скорше, броде вино, проблем нема. Якщо щось там зимно, температура слабка, сроки довші, а то сі хоче, ну так, скорше. З такими вон темпами, запуском можна контролювати і саму температуру, яку ти, яку ти хочеш встановити. Хтось і встановляє, то є постійно. Зараз ще, ще чорочка і має запустити. Настройка проста, це просто для контролю. Основно, основним, аби спостерігати по контуру, який, яка зміна по температурі, чи є вертик дуже сильна зміна, чи ні. Ну так, ну, то, то так собі просто. Куплено на Аліекспресі, що одне, що друге. Дешевше обійшлося так. Що тут у нас коштує таке триста, то тут купив за сімдесят. Ну, то, то таке саме. Тут коштує двісті, куплено за яких п'ятдесят гривень.
Зручно, ну трохи чекати треба. Ну, поставив, є контроль, файно, згіден. То є плюси. Дякую за відео.